Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо серію годинників від японського бренду Casio. Підпишіться обов'язково на канал, щоб раптом не пропустити прем'єру нових відео. Перед нами серія F дев'яносто один, яка була вперше представлена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і випускається досі. За весь час дизайн годинників не змінився. Із самого цікавого варто зазначити, що цю модель полюбляють використовувати терористи. Годинник ідеально підходить для виготовлення бомб уповільненої дії. Сподіваюся, глядачам ця інформація ніяк не знадобиться. В режимі реального часу на циферблаті відображаються години, хвилини, секунди. Зверху день тижня та дата. Треба уточнити, що це автоматичний календар, але без врахування року. Тобто лютий завжди має двадцять вісім днів. І, наприклад, в дві тисячі двадцять четвертому треба першого березня змінити дату. Як це зробити, скажу трохи пізніше. Зліва відображається формат часу. Його можна змінити правою кнопкою. Переходимо в інший режим з допомогою нижньої лівої кнопки. Першим в меню йде будильник. Увімкнути можна правою кнопкою. Вимикаємо так само. Якщо натиснути верхню кнопку, можна налаштувати час, коли потрібен сигнал. Цією ж кнопкою ми переходимо до налаштування годин та хвилин. Самі ж налаштування виконуємо правою кнопкою. Вибране значення миготить. Наступний режим – секундомір. Запускаємо з допомогою правої кнопки. Час можна заміряти до однієї години з точністю до сотої долі секунди. Зупиняємо тією ж кнопкою. А верхньою можемо скинути це значення. Далі в меню налаштування основного часу. По аналогії з будильником, верхня кнопка використовується для переходу від секунд до годин, хвилин, місяця, дати та дня тижня. Правою кнопкою коригуємо. Після всього натискаємо ліву нижню кнопку і переходимо в режим вже правильного часу. Ще є декілька цікавих, але неважливих функцій. Наприклад, якщо зажати праву кнопку на декілька секунд, на дисплеї з'явиться ось такий напис Casio. А якщо ми натиснемо зразу всі кнопки, то на екрані відображаються усі можливі символи.
Також є світлодіодна підсвітка. В годиннику використовується модуль п'ятсот дев'яносто три. Це один із базових механізмів, тому що на його базі згодом робили більшість інших модулей Casio. Батарейка розрахована на сім років роботи. Точність ходу складає плюс-мінус тридцять секунд на місяць. Скло із акрилу. Корпуса із полімеру. Існує дуже широкий асортимент різноманітних кольорів для цієї моделі. Габарити тридцять вісім і два на тридцять три і два на вісім з половиною міліметрів. Важить годинник всього двадцять один грам. Комплектується полімерним ремінцем. Задня кришка із нержавіючої сталі. Тут вказані деякі характеристики. В годиннику мінімальний рівень водозахисту, тому плавати з ним не можна. Ціна моделі тридцять п'ять доларів. Посилання на ці моделі ви зможете знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!